Сьогодні останній день місяця. Є бажання поїхати десь проїхатися на мотоциклі. Ось мій мотоцикл. Зараз він прогрівається. Це в сторону Київського водосховища через Вишгород, в сторону туди Страхолісся, але Страхолісся трошки вище, не доїжджаючи до нього, є кемпінги на березі моря. Ну, ніколи там не був. Сьогодні у мене випала така унікальна можливість туди їхати. Туди приблизно 100 кілометрів. Я зараз вирушаю. Доїхав до такого знака. Машина тільки що проїхала без зупинки. Ну, пробую. Ще одна поїхала. Поїду я. Вечора я доїхав до цієї точки, де я хотів. Ось воно, Київське море. В цьому місці воно, я думаю, найширше. А так, заїхав. Там є офіційна парковка, але щось <laughs> я захотів далі заїхати. Тут якось тихо, нікого немає. Тільки на пляжі отакі ломаки. Гарне місце. Далі я поїхав до села Богдани, і там вже дорога закінчилась, і на цьому повернув назад. Ну що, 7:30 я приїхав. Все добре. На цьому все.